Так, добрий вечір. Всіх з наступаючим Новим роком. Продовжуємо на наш турнір. Така оборона. Так, ну, поїхали. Не будемо нічого тут міняти. Просто будемо обережніше грати. Так. Давай тут пошукаємо фіолетовий кристал. Ні, кристал не доїхав. Тоді будемо збирати, спробувати жовтих хіба що. Угу. Ну, давай тут кристалик, певно, знайдемо синій. Він нам теж знадобиться. Так, от. Давай одразу і візьмемо його. Так, щось у нас страждає грех трохи. Не доб'ють же його. Я сподіваюсь, давай їх заблочимо і трохи почекаємо. Так. Він там всіх підліковує, але зробимо так ще. Та ну як так знову його добили? Ну, добре. Візьмемо так фіолетових. Тепер робимо ось так. Блочимо цих придурків і робимо ось так. Давай ось так одразу. Угу. Забув вімкнути шерхая, через то не добили. Ну добре. Тут, я думаю, все одно перемога. Чогось мені здається, вони тут нічого вже не зроблять. Так. Давай прям обох використовуємо. І ось так. І одним жовтеньким не доб'ємо. Добили, вистачило. Добре, поїхали далі. Угу. Цікаво, тут у нас мультики. Полетіли.
Якось нас небагато й ходів тут, так? Ну добре. Давай так розпочинаємо. Ось так підведемо трохи. Є в нас синій кристалик. Так, все ж таки є. І жовтий також. Тоді все беремо і зараз будемо думати, що який перший взривати. Певно, одразу синій. Щоб міньйона поставити, щоб він знову не помер одразу. Ось так беремо жовтого. Так. Летить таке добре комбо. Певно, тут ще хтось відлетить зараз, ні? Ні, всі вижили. Добре. Ага, міньйона як і не було в нас завдяки тому Кедману. Тому давай отак от доб'ємо хоч його. І взірвемо так от кристалик. Угу. Так, летить добре комбо. Міньйон вже з нами знову. Добиваємо чао. І все. Вистачило. Поїхали далі. Угу. Цього ми вже знаємо. Будемо діяти обережно. Ну, я так сподіваюся, що будемо діяти обережно. Зараз побачимо. Ага. Кедмана летить багато. Робимо таке комбо. Так, ну, давай так от зробимо. Так, доїжджає в нас фіолетовий. То одразу заряджаємося. Ага. Давай ось так одразу. Поки не хочу шерхая вмикати, щоб не відлетіти так різко. Але цього тільки і б'ють, ні? Жовтої зборки немає ніде так одразу, щоб. Ой, та біс його з ним, з цим Грегом, хай відлітає вже. Нас не маячить нам. Угу. Заодно разом з усіма жовтими, ні? Зараз в Кедмана то полетить і всі ми знову помремо. Якийсь бред, ні? Ходів немає, всі в контратаку. Ну то добре, давай. Нам не шкода тих хрестиків. Так. Все.
Не збираюся міняти команду, мене вона влаштовує. А то, що ходів таких нема нормальних, то варто подякувати фінам. Тому я і так і реагую. Бо по іншим боям там все зрозуміло одразу. Ось кристалик. Угу. Це щось робить, навіть не пам'ятаю, що. Неважливо. Так, атакуємо. Ось так. Є. Качка покинула чат. Ага, вона ще кальота може щось зробити, так? Ну, давай, спробуй кальо. Є у нас грех, якщо не помре. І десь би жовтих знайти, ні? Ага, я бачу навіть де. Давай, щоб в кальон не кидати. Зараз заблочимо цих двох небезпечних. Ага, вбили їх просто-напросто. Ну так добре. Так теж влаштовує. От. Напевно, на наступний такий турнір прокачаю двох грегів і буду роздавати з двох рук, щоб було веселіше і цікавіше. Так, ну давай заряджаємось. Угу. Летить у нас комбо. Таке добре. Давай одразу візьмемо Шерхая, щоб у нас міньйон поліпше роздавав. Ану. Ой, блін, треба було вмикнути Шерхая. Ну добре. Ага, давай. Ось так. Лісі не зарядяться, ні? Ні. Давай ось так. Може, жовтий доїде. Доїхав, до речі. Ну, добий чи що її. Дякую. Так, давай. Прощавайте, хлопці. Ні, не хочуть. Добре. Зараз вам грех розкаже. І все. Все ж таки це турнір для грегів. Такий був день.